Всім привіт, з вами Дісдент. Сьогодні в нас буде огляд такої гри, як Cursed Crew, проклята команда. Гра дуже нагадує Don't Starve, але розробляють її люди, які займаються модами для RimWorld, так що гра має бути класна, бо моди в них прикольні. Підписуйся на канал, став пальці вверх, пиши коменти, це допомагає просуванню відео на Ютубі, і погнали. Беремо нову гру. Я тут вже трохи побігав, ознайомився, що до чого, щоб було легше. І так, для початку нам треба вибрати корабель. І гра з собою похожа чимось на рогалик. Нам треба проходити карти. Так, давай. Е, прапор нам треба вибрати. Що то паттерни полетіли? Для початку кустомізуємо наш корабель і називаємо його. Давай назвемо його Голландець. Летючий майже. Е, так, беремо нашого капітана. Давайте нам пацана. Нам треба проходити карти. На карті в нас будуть різні можливості. Або відвідати острів, або дослідити щось невідоме, або знайти якісь припаси, або знайти кораблі і з ними чи вступити в бій, чи втікнути. Тут же, в принципі, вирішувати нам. Шляпа, як то пірат без шляпи. О! Є. Так само у нас буде команда, якою ми будемо керувати. Тобто хтось буде за кермом, хтось буде стріляти, хілити. Щось теж таке віддалено нагадує Oxygen. Кожного будуть свої завдання і так само у капітана. І вибираємо свій стартовий бонус. Зброя, команда, амуніція. Давай беремо команду. Кортні приєдналася до команди. Окей. Чого беру команду? Бо в мене для початку от є така штука, пушка. Вона, в принципі, всіх є. Е, давай ставимо її на правий борт і будемо з правого борта, получається, заходити, якщо що, на абордаж. Так, пацани, що, нема вам чим зайнятися? Блеквелл, давай. Поняв, Блеквелл зрозумів. Е, молодець. І для початку треба таку штуку, щоб вони в мене весь час не бігали за ядрами в трюм. Треба попереносити ядра ближче. Сюди. І давайте ядра попереносимо, пацани, сюди. Е, там ту пушку вони не построять, як би не хотілося. Не построять її тільки через те, що в мене нема ресурсів. Думаю, з часом десь знайдуться. Так, почистити все. Отак. І копіювати настройки. Ядра. Е, конфігурація. Ставити. Тільки ядра. Давай, Блеквелл. А на що ти порох приніс? А от і перше наше розгалуження. Пливти в щось невідоме, пливти напасти на корабль. В принципі, тут у нас буде три бої. Три бої, два невідомого, і ми досить скоро пройдемо карту. Давай пливемо, я думаю. Пливемо отак, потім бій, потім щось невідоме, будемо потрошки змінювати. І давай строїмо зразу всі потрібні речі. Нам треба кузня для крафтів. Команду я, звісно, зразу набрав мощну. Нам треба кузня, щоб плавити, робити зброю. І, відповідно, нам треба плита, щоб готувати їсти, бо вони так само хочуть їсти, спати. Пацани, ядра носити, носити, молодці. Е, давай зразу мушкет собі візьмемо. Тихо. Є таке діло, мушкет, ресурсів трохи маємо. Так, тут у нас срібло, тут у нас їда, яку ми будемо з часом переробляти. Все, пацани, ядра поносили. Так, ви працюєте, ви працюєте. Окей.
М-м, поки ми туди допливемо, час є. Що я ще? Ага, згадав, що я ще мав покрафтити, поставити. Ліжка, щоб вони мали де спати і де мали відновлювати свої ХП. ХП відновлюється за рахунок того, що вони лягають спати. І так само можна зробити бинти, і коли хтось ліг спати, то підходиш другим, береш бинти, і він його бінтує. Що пришвидшує його регенерацію. Скільки вас в мене є в команді поки? Три, чотири, я п'ятий. Ого, команду я набрав, щось, щось то я перестарався той раз. Е, ліжко. Чотири ліжка. Хтось один по-любому не буде спати весь час. Е, будують, строять, будують, строять. М, що нам тут ще треба? В принципі, для зігрівання казанок. Ага. І так само, коли ми будемо припливати на ту чи іншу локацію по карті, нам будуть давати варіанти відповідей, тобто варіанти розвитку, що ми будемо робити. Е, да, дати дерев'яну палку. Е, ми отримали один мушкет, одне дерево і мораль відновили. Нормально, не хотів я вбивати дельфіна, якось то не по-людськи трохи. Мушкет є? Є мушкет. Давай, капітан, бери мушкет. Він нам пригодиться точно для бою. М-м, чекай, а іншим зброю ми можемо давати? По-моєму, можемо. Капітана я свого хоч назвав? Я капітана забув назвати, да? Ладно, буде базове ім'я носити. Добре, носіть ресурси, стройте. Тут зразу ми собі зробимо таку штуку. М-м, шнурки, дерево, бомби, ні. Бінти. Бінти нам треба будуть, як я казав, для крафтів. І зразу готувати їсти щось людське. Все, пішла жара, робіть, пацани, працюйте. Так, знов нам пропонують кудись пливти. Пливем, пливем в бій. Давай, погнали в бій. І отак от, коли ми пройдемо ту карту, відкриється наступна, потім наступна, потім наступна. Відповідно, у нас буде можливість... Ага, два гарпуна маємо на кораблі, класно. Гарпун використовується для того, щоб брати корабель на абордаж. Тобто тоді вже виходить як ближній бій, ми керуємо нашим персонажем. Що ви там, пацани, носите ресурси? Добре, то поставили. М-м, хавку зробите, то зробите. На початку все досить швидко, досить швидко. Ядра сюди би ще доносили. Чого ви так мало ядер поносили? О, капітан, давай ти. Що ж ти загоряєш тут? Пацани працюють, а ти нічого не робиш. Носи ядра. А ну, туди понесе чи не туди? Так, ти за хавкою прийшов, молодець. Ага, туди він ще носить. Добре, добре, складай. Щоб вони... Для чого я то роблю? Що коли буде бій, щоб вони... Так, от, атакувати, відступити, атакувати, відповідно. Щоб вони не бігли кожен раз в трюм і швидко перезаряджали пушки. Так, а що то за корабль? Дві пушки має? Воу, два гарпуна, дві пушки, ну ми то все заберемо. Не знаю, чи ми будемо йти ще на абордаж. Так, справа у нас, бач, показує карта. Е, так, право руля. Червоний корабель то противника, наш чорний. Нам, як я казав, треба зайти лівим бортом, тобто там тим дальнім бортом на нього. Щоб ми зразу ввалили з двох пушок.
Давай, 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 викручуй секунду. Треба пацанів назначити. Редфорд у нас за рулем. Блеквелл. Пушка тобі. Лівий борт, лівий борт. Отак йдемо. Зараз вирівняємо руль і підемо прямо на них. Диви, він теж нас обходить, щур. О! Так, зменшуємо швидкість. Корабель на горизонті. Є, так, пацани. Палити тільки як буде в зоні досягаємості. Зараз ми тобі покажемо фокус. Так само можна вибрати, куди палити. Вогонь! Зупинити корабель. Перезарядити пушки. Вогонь! Нормально. Ще би разочок встигнути. Вони нас на абордаж беруть. А ми не дамо взятись на абордаж. Вогонь! Все, знесли ми їхній корабель. Що, хочеш запригнути? Ага, один запригнув. Так, беремо зброю. Не запригнув. Коротше, хотів пацан пригнути, але не допригнув. Шикарно, перемогли. А що тут ти, капітан, ядра поніс? Ой, капітан. Ага, ви вирішили помінятися? Добре. Пушки заряжені? Заряжені. Получили зразу ресурси. І ще не получили, зараз закінчиться бій, е, статистика тої локації. І нам покажуть, що ми получили. Я хотів стріляти з мушкета вже. тридцять ядер. На пару боїв та й буде. Зараз нам покажуть, що ми получили за те, що ми їх розвалили. І так, е, речі отримано. одинадцять пороху, один фінток якийсь, дванадцять дерева і шістдесят шість металу. Е, не густо, я хотів би якісь ядра. Ладно, пливемо знову невідоме. Що, ми можемо тепер собі залізо переробити? Давай. Є тут ще така штука в команді, як ролі. Можна додати ролі окремим персонажам, що вони будуть робити, а що вони не будуть робити. Типа, не будуть воювати, хто буде хілити і так далі, і так далі. Ну, але то вже можна робити, коли буде велика команда. Зараз нема змісту. Пушку тут ми не можемо поставити, бо в нас нема ресурсів. Е, так, ти десь сюди я гляну, дещо. От, пушка один з нуля, один з нуля, один з нуля. Ми або їх десь знайти маємо. Так, пишуть нам про... І от опис локації, в яку ми попали. Так, це зайняло лише момент, щоб записати. Побачили ми якусь рибу. І що нам тут далі ми її побачили? Нічого не дало. М-м, куди пливемо? На острів нам, в принципі, не треба, нам нема що продавати, команду набирати теж поки не спішу. Команда в нас повна. Так само корабель, нам його можуть підрозносити і час від часу його треба буде ремонтувати. Що таке? Не хочеш поїсти? Ладно, зроби ще хавки. Так нема чим зайнятися. Ага, не хочуть хавати? Ну, то що я вас заставлю? Ні. Так, то ліжко для тих, хто спить на палубі, для бідних, так і пише.
Відвідати таверну, відвідати shipyard, undermarket. Давай undermarket. Крок, ага, кузня, gunsmith. Давай gunsmith, що у вас є? Harpoon cannon не треба, hook cannon хочу купити. Ага, то він хоче, щоб я йому щось за то запропонував? Ясно, з деревом тут діло не піде. Давай, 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 підписуйся, погоджуйся, пацан. Нам треба. Так, все. Покидаємо острів поки. Нам більше тут нічого не треба, того і засиджуватись не будемо. Там можна в таверну сходити, побухати. Хтось в'їхав? Ні. А, во. Ставимо її на лівий борт. Так, гарпун, хай буде. Трохи треба було би іншу пушку мені купити. Так, перекусили пацани, молодці, молодці, молодці. Поміняли руля. Зарядили пушки. О, ідем, пора нападати. Загалом гра цікава. Так от нам прийдеться плавати по морю, досліджувати, відповідно прокачувати наш корабель команду. Поняв. Модернізована сучасна балі... балістична та пушка, яка вистрілює типу гарпуном. Окей, пливемо до місця нашого призначення. Ядра на місці, ти на місці. Капітан, ти хавати не хочеш? Може би ти похавав? Давай, поточи, поточи, ковбаси. Так, атакувати відповідно, яке відступати, ми ж пірати. Гра знаходиться в ранньому доступі, як я вже і казав, і вона буде розвиватися. І той контент, який є на даний момент, я би навіть сказав, що досить вражаючий. При тому, що гра важить чотириста метрів, чотириста мегабайт, і при чотириста мегабайтах вже... Так, нам треба заходити, як я казав, з лівого борту, значить дальнім бортом. Руль вправо, пацани. Ходимо, обходимо, обходимо, зараз підемо прямо. А може вже і не треба буде йти прямо. Ні, треба ще прямо. Диви, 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 викручують, викручують нас. Йой. Йой. Ладно. Де вони там? Е, мимо. Добре, сповільнити хід. Пушки приготовити. Вогонь! Шикарно! Ще разочок. Пацани, вогонь! От, на нас напри... напали. Добре, пішли на абордаж. На! Стрельнули з мушкета. Давай, капітана треба порішити. З остальними зараз ми або добазаримося, або зарішаємо. Та ти замахаєш, давай! Ти диви вар'ята кусок. Чекай, чекай, пацани, я вам поможу. Все. Команда ворога знищена. Чого вони не хотіли стріляти? В них що, пушок нема? А, в них пушок нема. Того вони, напевно, не хотіли воювати. Давай глянемо, що в них є. Угу. А ні, є пушка.
Swivel gun. Добре. Ну, але пушки ми, на жаль, забирати чогось не можемо з кораблів. Не знаю чого. Гарпуни деколи забираю, пушки ні. Пока, капітан, я би в тебе шапку забрав, бо моїм пацанам теж треба щось носити. Скільки у вас ядер є? чотирнадцять, двадцять вісім ядер. Окей. Все, пригаємо назад на базу. Закінчуємо бій. Бій получився непоганий. Так, получили два грога. Ага. О, один Swivel Gun і п'ятнадцять копера. Swivel Gun то... Що, невже рушницю ту, яку я казав? Давай таки пливемо по довшому маршруту. Де наш Swivel Gun? Покажіть мені Swivel Gun. Во! Отут вот можемо поставити, і ми зможемо носа стріляти. Ну, в принципі, непогано. В принципі, не зле. А на swivel... А чекай, а чого ви з того не стріляли, з балістичної? Може, ми, типу, дуже далеко були? Ну, а ти би мав на тому в мене бути, а чогось він не хоче нею керувати. Так, добре, шторм попали. Що сталося після шторму? Корабель цілий, до речі, по нас ніхто навіть не стріляв. I'm getting sleepy. Хочеш спати? Ну давай йди спи. Ага, тому не поставили ліжко. Зараз ми то виправимо, пацани, то не проблема. День два, та, все-таки шторм почався. М. Не хватає в нас бавовни. Нічого. Нічого, переживем. Треба було все-таки ліжко вам в трюмі ставити тут, от. То що таке? Copper. Мідь? А що з міддю можна? Мідь можна переплавити, як мінімум. А на що переплавити? А, механічні частини. Ну, давай у нас не особо варіантів, подам щось невідоме. Е, механічні частини, а що мені? Для чого мені механічні частини? Для. Для, для, для пістоля. Можем, перезарядили, порядок. Отак от, F нажали і цілимося. Це нема по кому стріляти. Чекай, Редфорд з рулем був. Ага, во, я десь ходив. Та, похавай, похавай, давай зразу зробимо хавки. Хавка не пропаде. Блеквелл, ти сюди. Клейрон, ти сюди. Кортні. Сюди. Будеш стріляти з тої пушки? Смахує, що будеш. Не факт, але можливо. Так, знов та рибина. І знов воно нам нічого не дає. Пропливаємо, що ми тут знайдемо, щось не знайдемо. Не знайшли. Е, так. Давай пливемо сюди через якір. Там, по-моєму, корабель буде і ми зможемо на нього напасти. Що там температурка? Мораль падає, бо дощик. Угу. А накриття тут не передбачено поки що. Можливо, в подальшому і буде. Нам би якусь ще класну пушку. Swivel gun. Ага, harpoon cannon. Так, похавали, похавали. Все, прискорюємо час, нема що тут розтягувати.
В принципі, ядра би до тої пушки. Щось в мене ядер мало? Grog, що за grog? Пхати? А, ель. Ага, знову таверна, undermarket, shipyard. Давай shipyard завітаємо. Trade. Що ви хочете, пацани? А що би я вас купив? Я би купив фабрика. Так, а що би ти хотів за фабрика? Ліпше би silver ом, сріблом розраховуватися. Але у нас щось срібла не дуже. А ну, докинь ще фабрика на то. Кіл. Leave. Так, покидаємо. А що в андермаркеті? Е, grocer. Ага, grocer то їда. Не треба нам їди, пацан, ми маємо. Коваль, точніше. Є пушка. А що ми можемо за пушку віддати? Все, беремо. Класно, взяли пушку. Добре. Покинути порт. Полетіли. Так, капітан, хватить бухати. Пушка. О, то здорова пушка. А що ми з тою можемо зробити? Ага, можемо вибрати, по чому вона буде стріляти. Конфігурацію я стріляю так. Чекай, ми ту пушку ні. Ту пушку ми не можемо знести. А, на острові ми тільки що були. Нам нема знов змісту пливти на острів. Порох. А чого у нас тут порох валяється, пацани, хто мені підкаже? Ніхто не в курсі, да? Е, давайте тоді, тоді, тоді сюди ви ще ядра можете поносити. В принципі, там ядер хватить. От сюди от на ніс. Хе, музика пропала, все, на палубі тишина. Так, що таке нам тут пишуть? Е, знайшли якісь обламки в воді. Е, покинути або відновити. Давай відновимо. Ага, акуратно проплили. І абсолютно нічого не знайшли. Таке собі діло. Так само відомо, що в грі ще є боси. Або мають бути боси. Коли ми з ними будемо битися, ми зможемо відкривати новий контент, нові кораблі і нові карти. Можливо, бос то в кінці карти, або на якійсь карті він заспавниться рандомно, то поки що невідомо. Хотілося б на нього подивитися, бо там точно є корабель, який готовий відкрити тільки тоді, коли в нас буде... А, всі відхилені в мене, нормально. Які готові відкрити тоді, коли ми його переможемо. Тобто пише перемогти любого боса. Грок. Грок. А йди бухай, що? Поки ніхто не бачить кабан... капітан Баняче. А, до дна. Вахау. Так, припливли. Звісно, що атакувати. Ага, Імперіал. О, типа солідний корабль. Нічого собі у вас пушка. У них пушка де, виходить? На лівому борті. Значить, нам треба до них підійти теж з лівого борту. Ага, от вони спереду. Так, пацани, готовся, пішли вліво. Ага, хочуть нас перехватити. Ні.
Ну так, він хоче на нас зайти лівим бортом. Ай, право руля трохи не викрутив. Що, вже не дають право руля крутанути, та? Добре, пацани, по пушках. Готовсь. Так, ти йди на ту. Е, тихо! Зараз все провтикаю, поки з тим роздуплявся. Вогонь! Що ти робиш? Ясно, мої пацани рішили. Та йди ти теж йди, капітан. Мушкет? На, перезарядити. Але мої пацани тут самі розбираються. Диви, четверо одного. Давайте я вам ще разок поможу. На, лежати, мурзик. Тут от би пушку нам захватити. Правда, її вже нема де ставити. Ага, тут ми їм разок попали, пробили трюма кусок. Так, а чо з тої дрібної ніхто не стріляв? Що, вони по нас десь попали, що ви ремонтуєте корабль? Ні? А ви, ви на холєри кусок палуби розібрали? То я випадково був зробив. Чекай, deconstruct? Ні. А що ми розібрали кусок палуби з вами, я щось взагалі не в'їду. Що ми получили? п'ятдесят дев'ять металу, тринадцять тканин, один флінток, п'ятнадцять пороху. Добре? Ми пройшли проклятий острів, наступний в нас Whirling Waters. І тут ми доберемося до боса, але на то вже будемо дивитися якось в інший раз. Якось так. Якщо хочеш більше контенту по цій грі, пиши про це в коментах, щоб я про то знав. Так само став лайки, підписуйся на канал, це безплатно. Ну і всім до скорих зустрічей. Всім пока.